Що ти збирався робити з пістолетом? Хто ці хлопці?
Мені просто потрібні гроші.
Хотів його продати, скільки ти заборгував?
Я нікому нічого не винний.
А нащо тобі гроші?
Тобі яке діло?
Я твій батько, мені не байдуже, хотів щось купити?
Каріні потрібні гроші на операцію на серці.
Так он воно що? Чому відразу не сказав? Батьки в неї є?
Тільки мама, вони все продали, але того все одно мало.
Тому ти крав? А куди вечорами ходив?
Працював на автомийці, але все одно нічого не вистачає.
Чому відразу не сказав?
Кому? Тобі? Та ти постійно кажеш, що ми з мамою у тебе на шиї сидимо. Краще вже вкрасти, ніж у тебе щось просити.
У Каріни все так серйозно?